Були собі півник та курочка. Набридло їм якось дома сидіти, і пішли вони мандрувати по світу. Ось ідуть вони зеленим гаєм, навколо вітерець кущі колихає, а на кущах зеленіє свіже листячко, а між ним ягідки, як червоне намистечко. От курочка й каже.
Півнику, когутику, зламай мені прут зеленими листками з червоними ягідками.
Тільки півник хотів зламати, а з-під куща зайчик зі своєї хати.
Хто, хто тут ходить по моєму гаю? Хто, хто мої кущики ламає?
Злякався півник.
Ходім краще далі, тут звірі якісь небувалі, і вуха в них довгі, і самі якісь сірі. Напевно, це якісь страшні звірі.
Пішли вони далі зеленим гаєм, а навколо вітерець кущі колихає, на кущах горішки і зелене листя, а курочці дуже хочеться їсти. От вона знову й просить.
Півнику, когутику, зламай мені прутик, де листя зеленіше, де горішки рясніші.
Тільки намірився півник зламати, а з дерева білочка зі своєї хати.
То хто тут ходить по моєму лісі, хто гілля ламає на моєму горісі?
Злякався півник.
Ходім краще далі, тут звірі якісь зухвалі. І вуха в них з китицями, і хвіст пухнастий, мабуть, хочуть на нас напасти.
Пішли вони далі зеленим гаєм, навколо вітер дерева колихає, під деревами рясна травичка, а на деревах листя й смачні киселички. А курочка вже не може терпіти, починає півника знову просити.
Півнику, когутику, зламай мені прутик, хоч би невеличкий, хоч би дві кислички.
Смілився півник, почав ламати, аж тут лисичка виходить з хати. Та така ласкава, розпушила хвостик.
Ах, прошу, прошу, до мене в гості. Ось відпочинете в моїй хатинці. У мене є для вас гостинці, найкращі яблучка, смачні горішки. У вас, напевно, стомилися ніжки, бо ви далеко йшли по гаю, а я вже давно на вас чекаю.
Півник та курочка дуже зраділи.
Ой, які ж тут звірі хороші та милі.
А хитра лисичка міркує собі.
Це ж мені буде добрий обід, оце я поласую.
Ось дала вона їм гостинці, лишила їх у своїй хатинці, а сама побігла по вовка сусіду, щоб запросити його до обіду. Півник і курочка добре поїли і відпочили, і так звеселіли, що півник навіть почав співати.
Кукуріку, кукуріку.
А тут саме зайчик біг мимо хати, а зайчик насправді був дуже добрий.
Ти, півнику, занадто хоробрий. Хіба ти не знаєш тієї лисиці? Ось буде тобі за оті киселиці.
Півник та курочка не ймуть йому віри.
Та тут же такі звірі хороші.
Коли це білочка плих та плих і враз у віконце побачила їх, а білочка теж була зовсім не зла.
Тікайте швидше з цього кубла, бо ця лисиця страшна та хижа, вона вас заре обох заріже.
Тут виглянув півник на подвір'я, а на подвір'ї куряче пір'я.
Ой-ой-ой, тікаймо мерщій звідси.
А вже лисиця йде до хати, і вовк за нею страшний та хижий. Іде й радіє, що буде їжа. Тільки стали вони на поріг, а півник та курочка у віконце плих та під кущами, під деревами та рясноцвітами, муравами мерщій додому. Та ледве встигли. А вовк і лисиця бігли та бігли, та не знайшли під кущами їх сліду і залишилися без